Всім привіт! Вітаємо вас на сьогоднішньому занятті. Ми будемо працювати з вами над шпагатами. Знаходьте комфортне сидяче положення. Розправляємо плечі назад, витягаємо за маківкою голови вверх. Руки можна тримати на колінах. Обличчя м'яке, очі заплющуємо. Робимо глибокий вдих через ніс, повільний видих. І ще два рази. Повільний вдих. Наповнюємо легені киснем. І видих. І ще один раз вдих. І видих. Розплющуємо очі та лягаємо на спину. Тримаємо ліву ногу на килимку, праву підіймаємо вверх. Якщо ви не дістаєте до ноги, перший варіант – це зігнути ліве коліно або взяти ремінь чи його стреп і обгорнути ними нашу праву стопу. Притягуємо ногу ближче до себе, пальці лівої ноги направляємо вверх, відчуваємо приємне розтягнення на задній поверхні нашої правої ноги. Повільно згинаємо праве коліно і намагаємось дотягнутися ним до підлоги. Тримаємо дев'яносто градусів, права п'ята направлена в небо. Знову ж таки, за вашим бажанням, ліва нога може бути зігнутою.
Прижимаємо праве коліно до грудей і міняємо сторону. Ліва нога вверх, права на килимку. Направляємо пальці правої ноги до неба, а ліву стопу притягуємо якомога ближче до себе. Приємне розкриття задньої поверхні лівої ноги. Згинаємо наше ліве коліно, тримаємо дев'яносто градусів і направляємо його до килимка. Пальці лівої ноги дивляться на нас, а ліва п'ята направлена в небо. Прижимаємо ліве коліно до грудей, прижимаємо праве коліно до грудей і переходимо в сидяче положення. Виходимо на прямі ноги. Руки можуть бути на килимку або блоках. Дивимось перед собою, робимо вдих. І з видихом опускаємось до ніг декілька разів. Вдих, груди вперед, з видихом опускаємось до наших ніг. Коліна можна тримати злегка зігнутими. Важливо, щоб спина була прямою. І ще декілька разів рухаємось разом з нашим диханням. Беремось за нашу праву ногу, робимо вдих і з видихом чолом тягнемось до правої стопи. Робимо вдих і через центр переходимо на ліву сторону. Беремось долонями за ліву щиколотку і нахиляємось до лівої стопи.
Наступний вдих, повертаємось в центр, груди перед собою і з видихом опускаємось до ніг, беремось за протилежні лікті і розслабляємось тут. Розслабляємо обличчя, заплющуємо очі. Опускаємо руки вниз, дивимось перед собою і з видихом ставимо ліву ногу назад, опускаємо коліно на килимок. Тримаємо дев'яносто градусів попереду і наступний вдих, руки над головою. Наступний видих, ми опускаємо руки на килимок і випрямляємо нашу праву ногу. Пальці направляємо вверх. Якщо потрібно, злегка згинаємо праве коліно. Руки можуть бути також на блоках. Наступний вдих. Переходимо знову в нижній випад і з видихом на півшпагат. Будемо повторювати декілька разів. Вдих, нижній випад, видих на півшпагат. Залишаємо руки попереду, підіймаємо наше ліве коліно з підлоги і робимо крок на початок килимка. Опускаємось до наших ніг. На вдосі ми виростаємо вверх, долоні разом і з видихом долоні до грудей. І ще один вдих, руки над головою, з видихом опускаємось вниз. Вдих, дивимось перед собою і з видихом міняємо сторону. Права нога назад, коліно на килимку. Розслабляємо задню стопу і на вдосі підіймаємо руки уверх. Тримаємо тут та дихаємо. Опускаємо руки на килимок, випрямляємо по можливості нашу ліву ногу, пальці направляємо вверх, груди вперед, на півшпагат.
Додаємо динамічні переходи, вдих, нижній випад і видих на півшпагат. П'ять разів. Наступний вдих, підіймаємо руки вверх і з видихом робимо крок на початок килимка. Опускаємось до наших ніг. На вдосі підіймаємось вверх, руки над головою і з видихом опускаємо їх вниз. Ставимо руки на пояс і робимо крок лівою ногою назад, верхній випад. На вдосі підіймаємо руки вверх, можна тримати їх паралельно одна до одної, або беремось в замок і відводимо плечі за наші вуха. Звідси ми додаємо декілька пружинок вниз і залишаємось у верхньому випаді. Перевірте, щоб ваше праве коліно було над п'ятою, а ліва нога пряма. Опускаємо ліве коліно на підлогу, кладемо руки на поясницю пальцями вперед, зводимо лікті разом і розправляємо наші плечі. Опускаємо руки на килимок і виходимо в піраміду, випрямляючи обидві ноги. Будемо робити переходи з верхнього випада у піраміду. Вдих, згинаємо праве коліно, дивимось перед собою і з видихом випрямляємо обидві ноги. Повторюємо ще три рази. Залишаємось в піраміді. Наша ліва п'ята може стояти на килимку або бути направленою назад. Переносимо нашу праву ногу ближче до центру і підіймаємо ліву ногу уверх, якомога вище.
Залишаємо наші долоні під плечима і направляємо пальці лівої ноги уверх. Робимо ще один вдих і з видихом опускаємо ліву ногу на килимок. Розслабляємось. На вдосі підіймаємось вверх і з видихом долоні до грудей. Знову ставимо руки на пояс і міняємо сторону. Робимо широкий крок правою ногою назад, переходимо у верхній випад. Додаємо декілька пружинок вниз, тримаючи праву ногу прямою. І ще один вдих. І з видихом опускаємо праве коліно на килимок, розслабляємо стопу. Ставимо руки на поясницю, зводимо лікті і направляємо груди вперед. Робимо ще один вдих і з видихом опускаємо долоні на килимок, підіймаємось на прямі ноги. Робимо переходи з верхнього випада у піраміду. П'ять разів динамічно в такт з вашим диханням. Вдих, згинаємо ліве коліно і видих, випрямляємо. Залишаємось в піраміді. Переносимо нашу ліву стопу ближче до центру і направляємо праву догори. Намагаємось тягнутись чолом до підлоги. Опускаємо праву ногу вниз і розслабляємось. На вдосі виростаємо вверх, долоні разом і з видихом до грудей. І ще один вдих, і з видихом опускаємось до ніг. Робимо крок назад і переходимо в собаку мордою вниз.
Наступний вдих, права нога догори. І з видихом ставимо праву стопу на верхній кут килимка. Ліве коліно опускається на підлогу. Поза ящірки. Направляємо груди вперед, а ліве стегно вниз. Залишаємось на прямих руках або опускаємось на наші лікті. Робимо ще один вдих і з видихом підгортаємо пальці лівої ноги, повертаємось в собаку мордою вниз. Наступний вдих, ліва нога вверх і з видихом ставимо стопу на верхній кут килимка. Розслабляємо праву ногу, опускаємо таз якомога нижче, груди направляємо вперед. Залишайтесь на прямих руках або опускайтесь на лікті. Підгортаємо пальці правої ноги і повертаємось в собаку мордою вниз. Наступний вдих, підіймаємо праву ногу вверх і з видихом ставимо стопу між долонь. Опускаємо ліве коліно і знаходимо свою варіацію. Можна просто випрямити праву ногу або спробувати опуститись повністю в шпагат. Важливо, щоб ліве та праве стегно були направлені вперед. Можете тримати руки на блоках або ж підкласти блок чи подушку під праву сідницю. Ми тут залишимось на тридцять секунд. Повільно повертаємось назад, виходимо в собаку мордою вниз і міняємо сторону. Ліва нога вверх і ставимо її перед собою. Випрямляємо ліву ногу або повністю опускаємось в шпагат.
Повільно підгортаємо пальці правої ноги і переходимо на четвереньки. Сідаємо на п'яти і лягаємо в позу дитини. Ви можете поставити відео на паузу і повторити шпагати іще два рази на кожну сторону. Дивимось перед собою і переносимо ноги вперед. Тримаємо коліна зігнутими, руки за спиною, опускаємо ноги по черзі в одну сторону, а потім в іншу. Декілька разів. Ось і все. Молодці! Виконуйте цю практику принаймні три рази на тиждень. Знаходимо зручне положення, ставимо руки в сторони. На вдосі підіймаємо руки над головою, долоні разом і з видихом опускаємось до наших ніг. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Намасте!